Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Зараз похожу, покручуся, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Це горбочок, поселення тут було аланської культури. Покручусь, поброжу. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка за сьогодні. Це гудзичок гірка. Така ось знахідочка перша за сьогодні. Цілесенький гудзик гірка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це накладочка. Така ось накладочка аланської культури. Ну і така от з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. Це радянський гудзик. Така ось, друзі, знахідочка. Перша за сьогодні. Радянський гудзичок. Тут усе струхло, железяче було. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це така ось накладочка. Кудись була. Чи на ножик, чи ще кудись була. Така ось їхня накладочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це таке от зломане кілечко. Їхнє. Походу з кінської упряжі було. Таке от бронзове кілечко поломане. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це печалька, це кресало було. Ну воно поломане.
Тут отак завітушка сюди йшла, отак. Ну і з цієї сторони завітушка сюди йшла. Така ось, друзі, знахідочка, кресало поломане. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий ось поясочок. Царизм, походу. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ножичок Київської Русі. Такий він от цілесенький, но зогнутий. Тут загострене з однієї сторони. А тут таке товстеньке. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий от малюсенький ножик каїровський. Тут воно таке, а з цієї сторони загострене. Такий от ножичок малюсенький Київської Русі. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, копав там, де вже здисковане. Воно вже трактор їде. Додисковує те поле. Завтра садиться воно буде. Ну, а зараз, друзі, перейшов на такий от горбик з другої сторони. Горбочок ось йде. Тут проточка ось йшла раніше. Зараз тут покручусь, поверчусь, які будуть цікаві знахідки, друзі, все вам покажу. А в мене вже є перша знахідочка. Це монетка. Рання радянська, 10-копієчний щитовичок, друзі. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це обломочок пряжечки. Така ось знахідочка. Була колись пряжечка, став обломиш. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідочки вдалося мені знайти, не все знімав, ще вечірком трішки покопав. Ну а тепер детальніше, що мені вдалося знайти, такий от ножик немаленький. Ноженцію таку ось.
Так, такий от поясочок. Два ножичка таких от. Один більший, один менший. Така от штучка аланської культури. Кресало поломане. Так, обломиш кружечка від кінської упряжі. Така ось накладочка якась їхня. Одна, така накладочка друга. Так, частинка від поясочка. ГУДЗИЧОК ГІРЬКА аланської культури. Так, три монети по копієчки, я їх не знімав, бо вони сильно залипші. 10 копієчок, щитовичок. Ну і гудзичок такий от радянський. Такі от знахідки мені, друзі, попалися на пошуку. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.